Привіт! Я студент факультету дошкільної освіти. Мій університет — найкращий заклад вищої освіти не тільки Сумської області, а й всієї України. Саме у нас ви зможете реалізувати себе як особистість, брати участь у різних форумах, івентах, проєктах міжнародної діяльності.
Привіт, я Олег, студент третього курсу навчально-наукового інституту педагогіки та психології. Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка є одним з найстаріших закладів вищої освіти України. За 150 років його успішної діяльності був підготовлений потужний відсоток освітянського складу нашої держави. Випускники нашого університету мають великий запит у навчальних закладах всіх областей нашої країни. Кожен із чинних чи майбутніх студентів залучений до підтримки традицій нашого навчального закладу, а саме розвивати сучасні стрімкі зміни у системі освіти.
Привіт! Я Даша, студентка навчально-наукового інституту філології та історії. Нашим студентам запропонований широкий спектр вибіркових дисциплін для їх професійного зростання. Навчання здійснюється на принципах студентоцентризму, довіри та поваги. Реалізована співпраця та обмін разом із університетами-партнерами країн Європейського Союзу.
Привіт, я Артемій, студент факультету природничої і фізико-математичної освіти. У нас ви можете навчатися не тільки теоретично, а й практично. На дослідницьких ділянках, в сучасних аудиторіях, оснащених лабораторіях. У наш час зростає попит на вчителів математики, фізики та інформатики. Тож запрошуємо вас доєднатися до нашої дружної родини довженківців.
Привіт! Я Славко, студент факультету технологічної і професійної освіти. Хочу зазначити, що університет здійснює підготовку не тільки в галузі педагогіки, а й за технологічним спрямуванням.
Привіт! Я Маша, студентка факультету дошкільної освіти. Найкраща частина університетського життя нашого студента є позанавчальна діяльність. Ви можете взяти участь у традиційних тематичних заходах, флешмобах, акціях, долучитися до громадських організацій України, що активно взаємодіють із молоддю. Тому станьте частиною нашого творчого колективу.